Миру Божу, дорогоцінні. Хай Бог благословить вас та ваших рідних. В сьогоднішній проповіді пастори показують, що Бог дав заповіді не вбивати. І чомусь Мойсей, поставлений Богом, помазаник його, він наказував вбивати людей. І сам Бог, коли люди не виконували Слово Боже, йшли проти Мойсея, він говорив: «Відійди, Мойсей, я їх зараз знищу». І розчахувалась земля під ногами тих людей, і вони сходили одразу в Шеол. І пастори показують, що якщо ми грішимо, якщо ми е, не виконуємо заповіді Божі, то ми маємо покарання. Закон ніхто не відміняв. І пастор показує, що Бог проявляє до нас любов через те, що дає нам час, час виправитися, час покаятися. І лише від нас залежить, чи використаємо ми цей час для того, щоб дійсно покаятися, для того, щоб дійсно виправити свої помилки. Амінь.